Сам благодійний фонд «Даруй добро» з'явився у 2011 році. Зараз, з початком війни, звісно, він переформатувався. І сьогодні основна направленість цього фонду – це допомога в першу чергу військовим. Національній гвардії, як і багатьом іншим підрозділам, ми допомагали з першого дня війни. Тобто з 24-го, з 25-го, вірніше, ми туди заїхали на цю базу, і з 25-го почалася діяльність фонду, який потім перетворився на великий логістичний хаб. Допомагали практично всім частинам, які знаходяться на Харківщині в першу чергу, але й допомагали іншим частинам. Це і ХУПС, і 3005, і 3017, і танкове училище, і училище Національної гвардії. Ну, всі підрозділи, які є на теренах Харківщини, всім допомагали без винятку. Спочатку допомагали з перших днів і продуктами харчування, і медициною, але потім трошки переформатувались, і зараз допомога йде в основному це пташки, електроніка, тепловізори, прилади нічного бачення, автомобілі різного типу, від швидких допомог, карет швидкої допомоги до броньованих автомобілів, пікапів, джипів і таке інше.
А ми отримали 5 санітарних автомобілів, які зараз надають допомогу, евакуйовують наших поранених. Перш за все, це санітарні автомобілі, як класу Б, так і класу С. Ми їх використовуємо для евакуації поранених після їхньої стабілізації. Уже стабільні поранені в комфорті, в якісному автотранспорті доставляються до військових госпіталів.
Швидкі та реанімобілі обладнані сучасною медичною апаратурою. Це дає змогу надати першу медичну допомогу до приїзду у госпіталі, лікарні.
Це, скажімо так, дуже велика допомога для нас і дуже цінна. Завдяки цій допомозі ми працюємо над тим, щоб врятувати життя і здоров'я наших солдат.
З Нацгвардією працюємо над проектами банно-пральних комплексів, тісно працюємо з аеророзвідкою, антени, ну і різні засоби, які дозволяють ховати пташок і протидіяти ребу окупантів. На сьогодні логістичним хабом передано близько 150 пташок. Наразі буде більше, тому що передали багато FPV-дронів. На кінець цього місяця вже буде їх, мабуть, З урахуванням FPV-дронів буде близько 200.
Завдяки фонду були придбані велика кількість квадрокоптерів, це починаючи з банальних мавіків і закінчуючи дуже коштовними зразками, як Matrice 300, які дають можливість зараз хлопцям виконувати свої обов'язки і нищити ворога. А також були придбані транспортні засоби, які теж дуже-дуже важливі, тому що транспорт виходить з ладу, мабуть, і частіше, ніж квадрокоптери. А також окрема подяка за устаткування на цей літак. Завдяки цьому устаткуванню було виконано безліч завдань, знищена артилерія ворога, а також дуже коштовні засоби РЕБ.
Пікапи, дрони, також старлінки, ті ж самі екофло, генератори. І це якщо взяти все в комплексі в одному, то воно має велику роль.
З появою безпілотних літальних апаратів війна вийшла на новий рівень. Вже не потрібно було там розвіднику лазити по кущам, по деревам, по багатоповерхівкам і видивлятися, де знаходиться противник. Ми запускали птичку, так називаємо очі, і ми могли прочісувати великі квадрати і таким чином роздивлятися, моніторити, де знаходиться противник, де він будує свою лінію оборони. Це набагато мобільніше, происходить все набагато швидше.
Власними очима ми бачили, як і працюють пташки, ми бачили, як працюють облаштовані нами штаби. У нас сумнівів немає, що це ефективно, і ця ефективність на висоті. І не раз були гості з великими зірками, і вони казали прості речі, кажуть, що ваша команда заміняє нам декількох генералів. Це було дуже приємно чути. Подяки ніхто не чекає. Ми просто працюємо, тому що зараз задача у всіх одна дійти до одного головного результату – перемога. Немає значення, хто це, Національна гвардія, там, які підрозділи. Всі працюємо на один результат, і всі команди, і всі люди, і бізнес об'єднались зараз тільки навколо однієї мети – перемога.